Пропоную послухати казку про ввічливого кролика. Жив собі кролик доволі скромний та ввічливий, і одного разу, досхочу наївшись капусти та моркви на селянському городі, він уже зібрався додому. Як раптом помітив лисицю. Вона поверталася, була дуже голодна і розлючена. Кролика затремтіло серце, він дуже злякався і втік. Він помітив нору, але ще не знав, що на нього очікувала інша небезпека. У норі поселилася змія. Але кролик був вихований і знав, що без дозволу до чужої оселі входити не можна. Необхідно привітатися, подумав він, але з ким? З норою, звичайно. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив: "Здравствуй, люба нора. Дозволь мені, будь ласка, увійти". Так же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона була хитра і хотіла його обдурити і з'їсти. І відповіла: "Заходьте, заходьте". Проте кролик по голосу зразу зрозумів, з ким має справу, і відповів: "Вибачте, що потурбував вас. Я зовсім забув, що на мене чекає мама. До побачення!" І кинувся тікати. Прискакав кролик до своєї нори та замислився над тим, що ввічливість нікому ніколи ще не зашкодила. Дітки, ви уважно слухали казку? Перерахуйте, будь ласка, усі ввічливі слова, які говорив у цій казці кролик. Як він привітався, коли підійшов до нори? Здравствуй, так. І що він потім сказав? Можна, будь ласка, увійти. Так, будь ласка. А коли помітив, з ким має справу, як він відповів? Вибачте, що турбую вас. І навіть перед тим, як втікти, кролик не забув попрощатися. Що він сказав? Як він попрощався? Так, до побачення. Дуже добре. Кролик підготував для вас завдання і хоче перевірити, чи запам'ятали ви ввічливі слова. Які слова говорять під час зустрічі? Добрий день, доброго ранку, здравствуйте, привіт або вітаю тебе.
Як треба звертатися з проханням? Прошу, будь ласка, будьте ласкаві, я вас дуже прошу. Як ми можемо дякувати? Спасибі, дякую, я вам дуже вдячний. Ще раз дякую. А які слова промовляють до того, хто сідає їсти? Так, смачного. А що говорять під час прощання? До побачення, до зустрічі, на все добре або прощавай. Що говорять перед сном? Добраніч. Дуже добре, молодці. Кролик побачив, які ви всі ввічливі і як добре ви знаєте ввічливі слова.